Для приготування розчину з фіксаналу потрібно вміст ампули кількісно перенести в колбу і довести до мітки. Отут зверху на ампулі написано, що нуль цілих одна десята грам еквівалент магній сульфату. Це значить, що якщо ми вміст цієї, цієї ампули розведемо до одного літра, концентрація в нас буде нуль цілих одна десята нормальна. Ми будемо готувати п'ятсот мілілітрів. Вставляємо лієчку в колбу і зверху розбиваємо бойочком нашу ампулу. І заповнюємо спочатку ампулу водою, щоб вимити кількісно все, що знаходиться в ампулі. Бачимо, як у нас потрошечки розчиняється. І переносимо так само вміст цієї ампули в колбу. І доливаємо ще. І так робимо, поки не вимиємо весь вміст ампули. От ми вимили звідти всю сіль, переливаємо цей розчин у колбу і ще раз додатково промиваємо водою нашу ампулу, щоб були точно впевнені, що всю сіль ми перенесли в нашу колбу. Далі ми ретельно перемішуємо, щоб у нас сіль розчинилася. Якщо в нас потрапили залишки скла з фіксаналу в колбу, то це не страшно. Тут ми на дні можемо бачити, що вони є. Але це не має значення, похибки вони нам не приносять. І доводимо тоді дистильованою водою до мітки. І перемішуємо вміст колби для вирівнювання концентрації.